Чи знаєте, що це в мене таке? Так, а чи знаєте ви пісню про червону калину? Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Добре, молодці. Знаєте ви, що калина є символом нашої батьківщини України. Навіть кажуть, що без калини нема України. Вона є символом, а чи знаєте ви чому? А зараз я вам про це і розкажу. Ось тут калина.
Сердечко усередині неї.
Все вірно. А чи це правда? Ми зараз з вами перевіримо. Бо такі кетяги, ось так вона пахне. Бачите, які в неї ягоди? Якого кольору, дітки, ягоди? Червоні, так. Тому пісні і співається про червону калину, правда? Так. Понюхайте. Ось бачите, які? Яка вона калинонька. Що калина дуже-дуже корисна, дітки. І в ній дуже багато вітамінів. Подивіться, дітки, калина дуже корисна ягідка, тому що коли ви хворієте, температура або кашель, якщо заварити з неї чай, то ви там отримаєте дуже багато вітамінів, які допоможуть вашому організму швидко одужати. Чи є в калині справді сердечко? Тому що кажуть, що наш народ дуже сердечний, і тому символом нашої країни є калина. Так, я ось взяла ягідку, подивіться, дітки. А тепер з неї я хочу дістати кісточку. Ось кажу, чи справді вийде в мене сердечко з неї. Так, так, дітки, і є. Подивіться, кісточка схожа на сердечко. Подивіться, бачите, як сердечко. Ось вона калинонька. Бачите, яка сердечко. Це кістка нашої калини. Ось так, дітки. Є гілочка, є листочок, а ще кетяги калини. Бачите, як вони зібралися, дітки? Ось так, отакі Такі ягідки збираються, наче люди разом, вірно? Ось ми сьогодні з вами будемо малювати калину. Як ви бачите, я нікому з вас не дала пензлика. Ми будемо малювати сьогодні не пензликом, діти, а пальчиком. Подивіться, пальчиком, ось цим вказівним пальчиком на саму подушечку, трошечки, бачите, на саму подушечку. Я набираю і дивіться, прямо як в кошечок складаю калиноньки. Опа! Примакнула, відпустила, примокнула, відпустила. Якщо ви будете сильно натискати, то ягідки ваші вийдуть великими. Якщо тільки трошечки зовсім, то вони маленькі будуть.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі, ой, у лузі, ой, у лузі червона.